Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як ви абсолютно безкоштовно зможете отримати токени, які будуть досить перспективними, оскільки цей сервіс буде випускати власну банківську карточку. Для того, щоб заробити безкоштовні токени, вам необхідно перейти за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, від сервісу CryptoWallet ми безкоштовно отримаємо 250 токенів SEND за себе, а також 250 токенів SPEND за кожного запрошеного друга. Для того, щоб забрати ці токени, вам необхідно перейти за даним посиланням, сюди ввести свою пошту, нажати на кнопку Continue, після чого вибрати Ukraine, нажати на галочку та на кнопку Continue. Після чого вводимо код, який прийде на вашу пошту, та нажимаємо на кнопку Paste Code. Далі нажимаємо на кнопку Start Quiz і вибираємо знову ж таки Ukraine, пишемо в розділі City своє місто або ж село. Далі пишемо назву своєї вулиці, номер будинку і номер кімнати. Якщо немає номера кімнати, можете написати цифру 1. Далі вводимо свій номер телефону та нажимаємо на кнопку Next. Далі вибираємо документ, через який ви бажаєте пройти верифікацію. Можна пройти верифікацію через ID-карту або ж через закордонний паспорт. Я проходив через закордонний паспорт. Так, нажимаємо на кнопку Next і робимо фотографію свого документа. Після чого нажимаємо на кнопку I'm Ready і робимо селфі свого обличчя. Необхідно буде покрутити головою за часовою стрілкою. Далі нажимаємо на кнопку Next і бачимо, що перший рівень верифікації ми успішно пройшли. Тепер проходимо другий рівень верифікації. Нажимаємо на кнопку Start і сюди нам необхідно буде загрузити свою виписку по банківській карті з будь-якого українського банку за останні 3 місяці на англійській мові в файлі PDF. Це досить легко робиться. Загружаємо і бачимо, що ми успішно пройшли верифікацію першого та другого рівня. Тепер заходимо в розділ Rewards і бачимо, що за проходження верифікації нам безкоштовно дали 50 токенів SPEND. Тепер заходимо в розділ Wallet, вибираємо BNB або ж будь-яку іншу криптовалюту можете вибрати. Нажимаємо на генерувати свій депозитний адрес, і на цю адресу ви маєте закинути мінімальну суму, тобто 0,012 BNB, тобто 2,5 долара. Ось бачимо, що я успішно закинув. Кошти прийшли на мій баланс. І бачимо, за те, що я зробив депозит, мені додатково нарахували ще 250 токенів SPEND. Після чого я відразу виводжу BNB, який закидав на дану платформу. Нажимаємо на кнопку Without, пишемо суму, адресу для виводу, але перед тим, як виводити, встановіть двофакторну аутентифікацію.
Пишемо свою адресу, кількість BNB для виводу і нажимаємо на кнопку Send. І бачимо, що наш вивід успішно одобрений, і буквально через декілька хвилин кошти ось успішно прийшли на мій рахунок Binance, куди я саме і виводив. Тепер ми в розділі Реферал можемо скопіювати своє реферальне посилання, запрошувати по ньому друзів і заробляти на кожному запрошеному другові, який пройде верифікацію та зробить одну транзакцію, тобто депозит, по 250 токенів SPEND. Також запрошений вами друг безкоштовно отримає 50 токенів SPEND, якщо він пройде верифікацію, і ще додатково 250 токенів SPEND, якщо зробить будь-який депозит на платформу. Цей депозит можна буде відразу вивести. В принципі, на цьому все. Ця платформа CryptoWallet досить перспективна. Ось бачимо, вони будуть випускати власні банківські карти. Тому рекомендую обов'язково виконати цю роздачу, оскільки заробити можна досить непогані гроші. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з 0 до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.